І з великою приємністю я запрошую до вітального слова до всіх учасників конференції міністра охорони здоров'я пана Віктора Ляшка.
Добрий день. Бажаю всім здоров'я, в першу чергу. А підійміть руку, хто у відрядженні зараз? О, є. Тоді ви мене зрозумієте. Ті, хто часто їздять у відрядження, подорожують, живуть по готелях, по інших закладах, найбільше, напевно, щастя отримують, коли повертаються додому і лягають або в своє ліжко, або тебе обіймами зустрічають свої рідні і близькі. У мене така робота, що я, напевне, на тиждень по два, по три рази не ночую, як мінімум по два-три ночі на тиждень не ночую вдома. І повірте, мотивує, коли я приходжу, мене зустрічає донька, дружина, і коли я лягаю в своє ліжко, я отримую якийсь заряд енергії, такий, який дозволяє мені відпочити. І коли ми з вами зараз говоримо про сімейно орієнтовану медицину, ми розуміємо, що хтось захворів, потрапляє в лікарню, і що йому потрібно? Йому потрібно а) лікування і б) турбота. Так як в лікуванні розуміються тільки медичні працівники, то люди, які в лікарні, вони хочуть відчути турботу. Вони хочуть відчути постійний догляд, і вони хочуть побачити, або щоб з ними поруч були їхні близькі. Минулому тижні ми їздили в Стокгольм, підписували там меморандум між міністерствами і спілкувалися з шведським бізнесом для того, щоб вони допомогли у відновленні України. І в мене випав час на годину потрапити до Каролінського інституту і їхньої університетської клініки. Коли я зайшов в цю клініку, я не міг зрозуміти, що це лікарня. Там немає взагалі зрозуміння, що лікарня, це тільки тоді, коли вже побачив, що людина з крапельницею могла пройтись десь і поруч. Все зорієнтовано так, щоб було направлено на комфорт, на сімейно орієнтований підхід, на спільне перебування і дитини, і дорослого з кимось в лікарні, для того, щоб якомога більш комфортні і зручні умови. І зараз, коли ми з вами розпочинаємо говорити про сімейно орієнтовану медицину, сьогодні розпочинаємо, бо ми говоримо про неї багато і робимо багато. І дивлячись, які у нас 6 центрів або сімейних кімнат з'явилось уже завдяки фундації Рональда Макдональда, і ми виходимо на те, що у нас уже скоро, маємо надію, з'явиться і будинок Рональда Макдональда на території Охматдит. Це те, до чого ми прагнемо. І мені досить приємно, коли вже модерує генеральний директор дитячої лікарні сімейно орієнтований підхід до лікування діток в лікарнях. Це свідчить про те, що ми вже заходимо в ту стадію, коли в кожній лікарні повинні з'являтися простори, де можна буде дитині відчувати турботу, піклування і спілкування зі своїми рідними, батьками і іншими речами. Я думаю, що це точно буде впливати на пришвидшення одужання, впливати на психічне здоров'я, на покращувати психоемоційний стан і рухати нашу країну до перемоги і до здоровішої нації. Тому я щиро вдячний всім, хто зацікавлений в просуванні сімейно орієнтованої медицини в країні. Щиро вдячний за те, що організовуєте такі наради і такі зустрічі. І як міністерство, як міністр охорони здоров'я гарантую, що будь-які нормативно-правові акти, які потрібні для того, щоб це розвивалось, ми точно зробимо. Але, як показує практика, що проблема не тільки в нормативно-правових актах. Той, хто хоче робити, той робить зараз. Той, хто не хоче робити, шукає, щоб була якась циркуляр, який ми будемо виконувати, але, на жаль, коли з'являється циркуляр, вони придумують, чому його не виконати. Тому я за те, щоб у нас була командна робота, щоб було розуміння, для чого ми це робимо. Ми робимо це не для того, щоб відзвітуватись десь про індикатор. Ми робимо для того, щоб побачити усміхнене обличчя того, кому ми надаємо медичну допомогу. Дуже вам всім дякую. Якщо є запитання, готовий відповідати.